Діти – це цвіт землі, майбутнє нашої української держави і кожного з нас, найдорожчий наш скарб, безмежна радість і щастя. Вони надихають, спонукають до нових досягнень, повертають віру в щасливе життя. 1 червня відзначаємо Міжнародний день захисту дітей. Це прекрасне свято радості та одвічної надії. Ми, дорослі, прагнемо, щоб всі діти виросли здоровими, щасливими та радісними, прославляли свої родини та наш рідний край. Сьогодні на занятті з аплікації ми з вами зробимо святкову поробку. Земна куля синього кольору – це наш спільний дім, в якому панує мир і єдність. А різнокольорові людські фігурки символізують дружбу всіх дітей різних рас, тому що ми з вами всі походимо від одного людського роду. Любі діти, миру і щастя вам всім на нашій чудовій планеті Земля. Ось таку святкову поробку ми будемо сьогодні з вами робити. Це в нас планета Земля, а кругом неї веселі різнокольорові дітки. Ну, для того, щоб зробити круглу планету Земля, треба взяти папір синього кольору і, дітки, предмет якийсь круглої форми обвести і вирізати ось таке коло. Потім нам потрібен буде зелений колір. Ми будемо зеленого кольору вирізати фігури материків. Дітки у нас різнокольорові, тому в мене папір різного кольору, великі листочки. Ми беремо великий листок паперу і ділимо його на 4 частинки. Ось так. І вийде у нас 1/4 – це прямокутник. І от з усіх таких великих аркушів паперу нам треба зробити 6 різнокольорових прямокутників, тому що у нас шестеро маленьких діточок. Беремо папір зеленого кольору і на ньому малюємо материки. Це може бути або овальна форма, або довга. Дітки, наша планета Земля синього кольору – це вода, а зеленого кольору – це материки. Це там, де живуть люди. Їх у нас буде багато, вони будуть різної форми і різної величини. Потім беремо клей і добре намащуємо клеєм і наклеїмо. Ось планета Земля у нас уже з вами зроблена. Беремо прямокутник і складаємо по довгій стороні. Дітки, ми так будемо складати, поки в нас не вийде ось така довга смужка. Потім цю смужку відкриваємо і складати її будемо, перевертаючи то на ліву, то на праву сторону, щоб у нас з вами вийшла от така гармошечка. Вона також у нас в кінці вийде в довгу смужку.
Ось так. Тепер з однієї сторони трішки відступимо і намастимо клеєм. Це для того, щоб вона у нас з вами, коли ми її притримаємо, склеїлася. Верхня частинка у нас буде меншого розміру, а нижня частинка буде більшого розміру. Ось таких нам треба зробити 6 заготовок. Ось ми їх і зробили різнокольорові. Тепер беремо маленький предмет круглої форми, кладемо на розовий аркуш паперу і вирізаємо коло. Це буде обличчя для наших маленьких діточок. Беремо різнокольорові фломастери, можете взяти олівці і малюємо. Синім кольором малюємо оченята, чорним кольором намалюємо носика, а червоним кольором намалюємо маленький ротик. Ось такі голівки в нас вийшли. Тепер беремо клей, добре намащуємо клеєм і приклеюємо. Ось такі чудові, веселі дітлахи у нас з вами будуть. Фігурки ми з вами приготували, тепер будемо їх наклеювати. Беремо добре, намащуємо клеєм на нашій круглій поробці, кладемо першу фігурку і притискаємо її, дітки, вона повинна приклеїтися. І так по колу наклеїмо всі наші фігурки. І ось така святкова, тепла, добра, весела поробка у нас з вами вийшла. Чекаю фото ваших робіт. Ви у мене молодці!